Хочеш з'їсти цілу гору їжі і водночас не вийти за межі калорійності? Секрет простий. Обирай продукти з високим об'ємом і низькою щільністю калорій. Вони буквально обманюють шлунок, створюючи відчуття ситості. Список об'ємних фаворитів – огірки та селера. На дев'яносто п'ять відсотків складаються з води. Можеш з'їсти цілий тазик, це буде менше, ніж сто калорій. Білокачанна капуста та броколі. Містять багато грубої клітковини, вона довго перетравлюється і займає багато місця в шлунку. Кабачки та цукіні. Ідеальна база для будь-якої страви. Натріть їх в омлет або зробіть спагетті, об'єм збільшиться вдвічі без зайвого жиру. Печериці. Дивно, але у ста грамів грибів лише близько двадцяти п'яти калорій. Вони дають м'ясну текстуру і швидко насичують. Листовий салат і шпинат. Це ідеальний наповнювач. Додавай їх до кожного прийому їжі, щоб візуально тарілка виглядала величезною. Лайфхак для ситості. Починай обід із великої порції зеленого салату або овочевого супу. Так ти заповниш шлунок клітковиною, і для основної, більш калорійної страви залишиться менше місця. Пам'ятай, твій мозок реагує на об'єм їжі в тарілці. Чим більше їжі бачать очі, тим швидше приходить сигнал про насичення.